Вже другу добу вся Україна розпочинає із затяжної повітряної тривоги. Сьогодні вона тривала більше п'яти годин. Цього разу з меншою щільністю вогню, проте зі схожою невибірковістю. За повідомленням очільника військової адміністрації міста Олександра Вілкула, близько одинадцятої тридцяти в небі над Кривим Рогом сили П П О збили ворожу ракету. Зафіксовані влучання в об'єкти життєзабезпечення на Дніпропетровщині. В регіоні впроваджено режим жорсткої економії електрики.
В області запроваджується режим тотальної економії електроенергії, щоб могли працювати лікарні, транспорт та інша важлива соціальна інфраструктура. Прошу усіх заощаджувати електрику. Працюємо, все відновимо, проте потрібен час.
Рашисти за допомогою ракет і дронів «Камікадзе» атакували Ладижинську ТЕЦ на Вінниччині. У Львові також вибухи. В результаті атак на місцеву енергетичну інфраструктуру за два дні пошкоджено чотири підстанції, дві з них повторно. Значна частина Львівщини залишилась без енергопостачання. Тим часом українці не втрачають сили духу, продовжують донатити на закупівлю дронів «Камікадзе». За добу на операцію під умовною назвою «Бавовна буде» зібрали понад триста п'ятдесят два мільйони гривень.
В тому плані, що росіяни ж вони розраховували на нашу паніку, на наші та
За ці кошти придбають п'ятдесят дронів з наземними станціями. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.